А що залежить від успішності навчання курсанта?
Насправді від того, як курсант навчається, залежить ну, дуже багато чого, особливо його подальша служба в Збройних силах України. Тобто у нас зараз дуже багато, ну, у нас зараз весь процес навчання націлений на те, щоб курсанти справді навчалися і отримували знання. Адже по випуску формується рейтинг, і якщо в тебе досить високий рейтинговий бал за успішність по дисциплінам, за твою взагалі підготовку в плані стрільб, тобто, ну, якщо ти показуєш хороші результати в усіх сферах, які є, і в усіх сферах навчання, то по випуску формується рейтинг, і по рейтингу ти можеш сам обирати, в яку ти військову структуру підеш. Тобто, ну як не в військову структуру, а в яку військову частину ти підеш пізніше. Ну, типу, якщо в тебе досить високий рейтинговий бал, то ти сам обираєш військову частину, в якій ти служитимеш надалі. І це все, ну, по рейтингу определяється. Тобто, хто найвищий, обирає перший, і ось так поступово до самого. Ну, а хто там внизу самому, то, ну, вибір у нього вже буде невеликий.